Знаю.
Яка?
Зараз подивлюсь.
тридцять градусів Цельсія. А знаєте, де північ?
Та тридцять. Так, Отам.
Що там?
Та. Прямо там північ, там захід, там схід, там сал.
То ніби поможе твої удари, да?
Пише там північ.
Реально там.
Отам. Там північ.
Да, там. Там.
На що то знімати?
Я провіряв. У нас палатки стоять рівно.
Не треба.
Класний, дивіться, як о, о, файний.
А хто в центрі колі стоїть?
Кльовий, просто кльовий.
У мене зелене.
Позір! Хто не став коло? Нехороший.
Хто ж там не став коло?
Хто став не в коло?
Він не піде в коло.
А що таке?
В нього нога.
Він палець.
А у мене дві ноги.
Добре.
Позір! Вирівняв коло. Ширше коло. Глибше коло. Довше коло. Коліше, коліше. Дмитро, то дуже далеко. Ближче стань, ближче стань. Хлопці, замкніть коло, ну його в баню. Замкніть коло, Паша, не чіпайте його. Підійдіть. Отже, зараз буде оголошено переможців гри «Зелена п'ята». Ними стали команда кого? Їх. Команда їх. Браво, браво, браво! Б, Р, А, В, О! Браво, браво, браво! Б, Р, А, В, О! Браво, браво, браво! Молодці! Їхній приз. Люда їх цілує.
Цукерка.
Чого? Ура! Є! Добре, добре, не Люда, добре, не Люда. Добре, Річард! Ура! Ти не проти? Ой, да. А давайте ж ми тепер... У кого ж була зелена п'ята?
Роксолана.
Нам треба, щоб вона це довела.
Дивіться, що... А, і, і, і,
Роздягайся, Руслан.
Да, роздягай.
Прошу.
і проаналізуйте те, що вони розгадали, бо то якраз погано.
Ага, давай. Докажи, що це ти розказала. Па-ба-ба-ба-бам. Па-ба-ба-ба-бам. Ось вона! Тобто все чесно. Де той листок, який ви розгадували?
Де все чесно, покажи.
Вони отримали додаткове завдання. Ось ваше завдання.
Обана.
Так. Що тут? Тут треба було, значить, зробити завдання по новацькому закону. Ось треба було таку дівчинку намалювати, бачите, таку файну. З якимось хлопцем.
Ну, щось з м'ячем. Так. І треба було заформувати частину малюнка за правилами цієї гри.
Такі класні, що всі з одягом.
Тільки тоді побачиш гарну картинку.
Та.
Во, бачите? Так. Дві білочки. Куди ти став коло?
Один, одна білочка, один зайчик.
Так? Я думаю, що це дві білочки. Але да, один зайчик. Так, у що грає цей новак? Ви відповіли на це запитання?
У баскетбол.
В м'ячик він грає, добре. Ви повинні зберегти це до смерті, цей листок. Так, і показувати своїм дітям. Добре, далі. Значить, за рамою, що там у нас далі?
Розуміємо про це.
Зараз я пораджусь. Завтра в ранішньому наказі вони дізнаються, що ми робимо. Так.
А чого завтра?
Отже, зараз у нас... Не дивись.
Живий, Лука?
А нам ще Таня призи не дала.
Яка ще Таня?
Зараз у нас буде улюблена всім гра, яка вам все дуже сподобалася.
Яка ще Таня?
Позір.
О, я думаю.
Чшш.
По попі. Ще зараз прийде ведмедик Бо і зробить тобі Бо. Бо-бо.
Пірати і ще хтось.
Отже, е, вам дуже була сподобалась гра, яка називається «Два прапори». Пам'ятаєте?
Так.
Дуже сподобалось, всі такі зразу радісне обличчя зробили.
Пірати Пам'ятаєте гру «Пірати Полуботки»?
Йой.
Зараз ми її повторимо!
Дуже панчужня, а перевзутися потім можна?
Ні, я так і бігаю. Звісно, що можна. Отже, ви вдягаєте зручне взуття, оскільки вам там треба буде бігти. Збираємося тут і йдемо, ну там, де ми і бігали. Братчика Дмитра треба попросити, щоб він взяв линви.
Команда ті самі, а команди ті самі. Я не піду.
Поділимо на нові команди, боже.
Голова дуже сильно.
Хочете ті самі? Ні.
Зараз підемо до сестрички Оксани, добре?
Добре, так не буде.
Класний Іван, та?
Позір.
Не інтересно.
Тепер за одну команду гратиме братчик Дмитро, а за іншу братчик Павло.
Ні, я буду грати. Так.
І ще за одну команду гратиме братчик Роксолана. А за іншу братчик Юліана.
Ай!
Все, позір.
А хлопці проти все!
Струнко. До перевдягання. Бр. До перевзування. Розкид.
Що там, Дмитро? Будеш грати? Іди до Більба, запитайся, в якій ти команді.
Гав. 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 Страшно?
Хе-хе.
Ні, круто!
А?
Ну що ти робиш?
Річард.
Зніми просто шкарпетки.
А в якій я команді?
Ти не граєш.
Ні.
Не хочеш?
В якій команді?
Я там визначив, якій ти команді, не переживай.
Що?
Ні, ну як зараз? Зберуться всі і визначимо. Ти не граєш там? Ну як ти рукою будеш грати? Ну якщо ти ще одною рукою пошкодиш, чим ти будеш їсти? Ногою?
Та чо, ротом буде їсти?
Ротом будеш їсти? Що це таке?
Це кросівки.
Що це таке ото?
Сьогодні довів?
Нереально.
Ну, а біль, подивися, я ногою дістаю. Блін, Мась.
Давай.
У нас повинні помінятися.
Що я ти ходиш знімає, нема що робити.
Нема.
Нема що робити. О.
А мене ще не
А,